А ми переходимо до обговорення ситуації на передовій на Покровському напрямку. Впродовж минулої доби українські військові зупинили тридцять дев'ять штурмових дій російської армії в районах одинадцяти населених пунктів. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук. І більше про ситуацію в Покровську дізнаємося від начальника міської військової адміністрації Сергія Добряка. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про безпекову ситуацію, яка наразі є у Покровській громаді.
На жаль, безпекова ситуація два тижні поспіль, вже третій майже під тиждень поспіль погіршується. Це мається на увазі по обстрілам. Як і громаду, а особливо місто Покровськ, ну, нищать керованими авіаційними бомбами, нищать артилерією, йде полювання на цивільних F P V-дронами. Вже контролюються майже, не майже, а всі шляхи в'їзду в саме місто. Також контролюється вже і в'їзд в місто Родинське. Непоодинокі випадки вбивства наших мирних мешканців. Наразі, якщо брати півтора тижня, з десятого числа по сьогодні, у нас шістнадцять людей травмовано, з них, це дуже прикра історія, з них чотири дитини травмовано, чотири людини загинуло. Тобто ми бачимо, що незважаючи там на якісь там або перемовини, або ще, ворог не припиняє, наоборот, нарощує обстріли по нашому місту і по нашій громаді.
Пане Сергію, я хотіла уточнити про поранених дітей. Як так сталося, що діти опинилися в місті, якщо там була проведена обов'язкова евакуація з дітьми? Про цей випадок, до речі, повідомляв сімнадцятого березня Вадим Філашкін, голова Донецької О В А, у Фейсбук, що ці діти перебували в одному будинку, так?
Так точно. На жаль, є такі випадки, вони прикрі випадки. Це вже дев'ятий випадок по громаді і по місту Покровськ, коли, коли родини повертаються з дітьми, або подивитися на, ну, на будинок, на свій приватний, або подивитися на квартиру. І от в цей якраз час і ну, стається таке лихо або горе. Тому я закликаю всіх батьків, ну, якщо вже ви вирішили їхати там, подивитись на свої будинки, на своє майно, ну, будь ласка, не везіть з собою дітей. Ми постійно моніторимо всіх наших дітей. До речі, до великої евакуації в місті було три тисячі вісімсот дітей. І дійсно всі діти були, були виїхані. Тільки дві родини ми через розпорядження військової адміністрації, ну, скажімо так, не брали і ізимали, і поміщали до обласного центру дитячого первинної Донеччини. Решта вся виїхали самостійно. І от вже дев'ятий випадок, коли люди повертаються з родинами. Ненадовго. Е, як ми моніторимо, то якщо дитина, не дай Боже, не виходить день або два на навчання на онлайн, або не виходить на зв'язок, зразу повідомляється служба національної поліції, зразу повідомляється служба по справах дітей, і шукаємо цю дитину, де вони можуть бути, коли вони куди поїхали, тобто повний моніторинг йде щодня. Тому от, та-та.
Загалом, скільки, скільки, ну, ми бачимо так, що в співпраці з різними службами ви це моніторите, але однак все одно стаються такі прикрі випадки. Скільки зараз залишається в Покровській громаді населення, яке не хоче евакуюватися?
От якраз за три тижні до того, коли от масовані пішли вже, пішли вже такі авіаційні нальоти, було шість тисяч, зараз, зараз в місті нараховується дві тисячі чотириста вісімдесят людей. Загалом по громаді трохи більше чотириста тисяч сто людей, ну, на всю громаду. Тобто дякую всім, хто виїхав, бо правда, евакуація врятує життя. Ми це бачимо. Ми бачимо руйнацію наших багатоповерхівок. І якщо б там були люди, це були б жахливі, жахливі наслідки.
І, до речі, той випадок, коли людей з сім'ї з дітьми евакуюють, а коли вони повертаються, є якісь обмеження на в'їзд, перевірки тощо? Чи можуть якось впливати правоохоронці, працівники соцслужб на факти ввезення дітей знову до прифронтового населеного
Так, обов'язково.
Тим більше, що ви е, уточнили, що вже всі шляхи під'їзні до Покровська е, можуть контролювати і російські військові.
пункту?
Не можуть, вони їх контролюють. От тому люди приймають таке рішення от, безвідповідальне. Мало того, що самі їдуть, наражають себе на небезпеку, ще й на дітей. Всі в'їзди в місто контролюються F P V-дронами і артилерією. Це правда, і це вже не, не, не перший тиждень, це вже ну, місяці зо два. Тому люди про це знають, ми про це кажемо, але ж все рівно приймають таке рішення. Тому от звертаюся, якщо вже прийняли рішення подивитись, заїхати в місто, будь ласка, не тягніть з собою дітей.
Однак є ж блокпости, через які вони проїжджають.
Ну, в, ну, в'їзд в область так, завертають людей, але я так розумію, що заїжджають і через інші ділянки дорог, тому що в'їздів в саму область дуже багато. Все не доконтролюєш.
До речі, До речі, ось ця небезпека е, ударів F P V-дронами, зокрема, з боку російських військових, навіть на під'їзних дорогах до населеного пункту і до громади Покровської. Чи ускладнює це процес евакуації і взагалі підвезення гуманітарної допомоги до населення, яке досі залишається у місті і населених пунктах Покров... Покровської громади?
Так, безумовно. Евакуація змінилась. Сьогодні вона йде виключно в капсулах. Дякую за це і Білим Янголам, і службам Де Ес Ен Ес, і тим гуманітарним організаціям, і окремим, як там голландець, наприклад, окремим нашим хлопцям та дівчатам, які допомагають евакуювати людей. Вже не за всіх куточків міста можна доїхати навіть на той же самій капсулі, тому подекуди люди виходять пішки до капсули. Ну, ми бачимо, що воно не то, що ускладнюється, а стається складною зовсім.
Пане Сергію, я ще хотіла на сам кінець нашої розмови уточнити, чи надаєте ви супровід, допомогу тим людям, які евакуюються з громади Покровської надалі?
Так, обов'язково. У нас працює, ну, не тільки наші хаби, а працює всі хаби на Донеччині. Називається «Ми Донеччина». Тому е, кожна людина, або покровчанин, або не покровчанин, може звернутися до майже любого хабу е, по Україні. Там не нададуть, ну, по-перше, консультаційну допомогу, по-друге, соціальну, психосоціальну допомогу, допоможуть там або по соціальній сфері е, зареєструватися, отримати гроші. Йде супровід. Ну, у нас йде супровід наших мешканців, це окрема м, допомога по матеріальній допомогі, допомозі, якщо люди в скрутному становищі. Ну, в основному це якщо люди дуже там важкі м, захворювання, тоді громада допомагає, неважливо де.
Допомагаєте і відновити, і відновити документи, так, якщо втрачені?
Так точно, відновити документи. Також в нас є можливість, і працює та ж комісія, яка за зруйноване житло, ну, надає відповідні документи, щоб можна було отримати від держави компенсацію. На жаль, якщо брати місто Покровськ, то це, ну, якщо очевидно по приватним будинкам, ваш, ваш, важка ситуація по приватній, по великій забудові, там, де треба експерт, ну, експерт, щоб виїжджала експертна комісія, а вона туди не може доїхати. Тому ми запевняємо, що це буде, все рівно це буде зроблено, але згодом пізніше. Тобто всі отримають компенсацію, щоб люди не переживали. Там в місті Родинському або там Гришино, то можна виїжджати, і люди вже отримують фізично, нараховують ці, от, на цю компенсацію від держави.
Дякуємо вам.
Так, просимо так глядачів врахувати цю інформацію.
Так.
Пане Сергію, вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Залишайтеся в безпеці, тому що зараз повітряні сили Збройних сил України у Телеграм попереджають про каби на Донеччину, активність ворожої тактичної авіації на північно-східному і східному напрямках. В Донецькій області, Дніпропетровській, Сумській повітряна тривога, в Луганській області, в Криму вона цілодобова. Просимо залишатись в укриттях. А спілкувались ми, нагадую, з Сергієм Добряком, начальником Покровської міської військової адміністрації.